Тема 1.7.4. Умова, при якій три точки належать одній прямій. Три точки А1 з координатами x1, y1, А2 з координатами x2, y2, А3 з координатами x3, y3 належать одній прямій в тому та лише в тому випадку, коли виконується умова 1, 7, 4. Дано точки А1 з координатами мінус 2, 5, А2 з координатами 4, 3 та точка А3 з координатами 16, мінус 1. Питання, чи належать ці точки одній прямій? За формулою 1, 7, 4 ми отримаємо ось таку матрицю. В ході її розв'язання ми розуміємо, що отримаємо 0. Так як ми отримали результат, що дельта дорівнює 0, то це означає, що точки А1, А2, А3 належать одній прямій.